Всім привіт! І сьогодні я хотів би поговорити про довгоочікувану GTA 6. Ця гра — це вже просто феномен, і це культурне явище, яке вже дуже багато років завойовує серця багатьох геймерів по всьому світу. І от уже в 2025 або ні році ми вже побачимо GTA 6. Тому давайте сьогодні поговоримо про цю гру, що відомо і чого очікувати. Ну і перед початком відео, як завжди, я прошу вас підписатися на цей канал, поставити ваші лайкоси і залишити коментар, чи грали ви взагалі в культову GTA San Andreas, тому що GTA San Andreas — це і по сей день, як на мене, одна з найкращих GTA всіх часів. Тож давайте починати. Давайте почнемо з офіційної інформації. Rockstar Games вже давним-давно підтвердили і розробку, і вихід GTA 6 на 2025 рік. Але, на жаль, поки що без конкретних деталей. Однак, за даними Financial Times, реліз гри все ще очікується у 2025 році з можливим переносом на 2026. І прогнозується, що вона стане одним із найбільших розважальних запусків в історії з потенційним доходом у 3,2 мільярда за перший рік. Просто уявіть, така гра може заробити якісь шалені гроші видавництву, і це просто неймовірно. GTA – це просто гра, яка може, вибачте за вираз, какати грошима, тому що якщо ми подивимось на GTA 5, яка вийшла на хвилиночку у 2013 році, до сих пір вона приносить шалені гроші за рахунок того, що є GTA Online, і там у них цілий вже мета-всесвіт, там чого тільки нема. Уявіть, що буде з GTA 6. Навкруги GTA 6 було і є дуже багато чуток. Це і коли різні канали роздивляють кожний піксель цієї гри, і нещодавно в мережі з'явилися нові витоки. Один з них — це фотографія, зроблена, ймовірно, всередині офісу Rockstar, яка демонструє головну героїню Люсію в міському середовищі. Як вже відомо, дія гри GTA 6 відбуватиметься у Vice City, вигаданій версії Майамі. Очікується, що гра матиме двох головних героїв. Один з них — це Люсія. Також ходять розмови про розширений відкритий світ з динамічними змінами погоди та покращеною системою NPC. Тут треба зазначити, що Rockstar вміє робити нові такі бенчмарки і нову планку може задавати на найближчі роки. І мені здається, що GTA 6 покаже всьому світу, що таке відеоігрове мистецтво у повному обсязі. Вони продемонструють і багато технологій, і графічно ця гра, ми всі розуміємо, буде неймовірна. Але от якщо чесно, для мене GTA після там San Andreas ще в моєму дитинстві не є якоюсь грою, яку я сильно очікую. Я її більше очікую з тої точки зору, що мені хочеться подивитися, як спеціалісти з Rockstar зроблять відкритий світ, як вони зроблять сюжет, як вони якісь нові технології впровадять у своєму проєкті. Тобто мені більше GTA 6 цікава як технологічна історія, а не як гра як така. GTA 6 розробляється для консолей нового покоління. Це PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Але, якщо чесно, у мене велике питання, як вона буде йти на S-версії, тому що насправді S-версія і набагато слабкіші ігри зараз не дуже гарно може відтворювати. Що буде з GTA 6, для мене це велике питання. Мені здається, що спеціалістам по оптимізації треба буде прям попотіти, щоб це хоч якось працювало на Xbox Series S. Гра обіцяє вражаючу графіку з використанням новітніх технологій, таких як трасування променів, що забезпечить неймовірний рівень реалістичності. Але мене бентежить, що були витоки, де розповідалось про те, що GTA 6 навіть на PlayStation 5 Pro буде йти у 30 кадрах. Якщо це буде так, то це буде великий фейл, тому що в 30 кадрів грати на новітніх консолях — це вже якийсь зашквар, і тут питання, напевно, і до оптимізації, і до заліза, яке просто, напевно, не буде тягнути ту ж саму GTA 6 з її масштабами, деталізацією та іншими аспектами. Як я вже згадував раніше, реліз гри очікується у 2025 році. Аналітики прогнозують, що GTA 6 може стати найбільшим розважальним запуском, перевершивши навіть успіхи попередніх частин. Вся відеоігрова спільнота геймерів з нетерпінням чекає на нову частину серії. Деякі фанати висловлюють занепокоєння через можливі зміни, інші ж радіють перспективі повернення до Vice City та новим можливостям, які може запропонувати гра. Також серед фанатів є занепокоєння про те, що ця гра може бути наповнена повісткою, але ну ми ж з вами розуміємо, що вона не просто буде, вона по-любому буде наповнена повісткою. Просто я сподіваюся, що Rockstar не підуть шляхом, наприклад, тої ж BioWare, де в деяких моментах повістка подається дуже дивно, топорно і в деяких моментах не зрозуміло, навіщо взагалі було висвітлювати ці теми саме в такому ключі. Але те, що в GTA 6, зважаючи на те, як розвивалися Сполучені Штати останні роки, не буде повістки, ну це просто дивно, вона там в будь-якому разі буде. Але от якщо вона буде класна, сатирична і головне, щоб вона була смілива, тоді я не проти такої повістки, щоб вона була якось збалансована, не тільки там сильні жінки, які там йдуть до своєї мети, не дивлячись ні на що, а, наприклад, всі чоловіки навкруги них це повне лайно, і які не можуть там не за себе постояти і взагалі нічого не можуть. От якщо буде так, це буде, звісно, фейл. Але я думаю, що в Rockstar працюють досить досвідчені люди, і вони розуміють, що треба якось балансувати і робити так, щоб повістка не викликала якихось негативних вражень у гравців. Я думаю, що вони над цим працюють. Rockstar – це, напевно, одна з небагатьох компаній, яка завжди робила якусь сатиру на ті чи інші тенденції у американському соціумі і не тільки. Взагалі, Rockstar Games не дуже багато дає інформації про свою GTA 6. І з одного боку це зрозуміло, тому що вони очевидно наганяють хайпу для того, щоб Можна було потім зібрати побільше кешу з гравців, тому що очевидно, що хайп просто величезний, і це ми не маємо ще ніяких кадрів геймплейних. Так, ми маємо один трейлер, який там ви всі знаєте, ви вже бачили його тисячу мільйон разів, тому що переглядів там просто мільйони і мільйони, але більше ми нічого не знаємо. Я думаю, що ближче до виходу за декілька місяців вже почнеться повноцінна рекламна кампанія, коли вони вже затвердять остаточну дату виходу, і тоді вже ми будемо більше бачити тих чи інших матеріалів, тому що це теж потрібно для того, щоб підтримувати оцей інтерес у аудиторії. Але от я хочу сказати, що на вашому місці я б не дуже хайпував від того, яка буде GTA 6, тому що очікування можуть зіграти дуже злий жарт. Тому ви, звісно, очікуйте, але без якогось там над чогось неймовірного. Тому що ми всі з вами розуміємо, що так як ця гра, по-перше, виходить спочатку на консолях, а це дефіс, просто навіть не дефіс, а равно, що є якісь обмеження. Тому насправді повноцінну версію, таку саму детальну, круту і масштабну, ми побачимо вже коли вона вийде на ПК, коли там GTA 6, як завжди, стане бенчмарком для тестування мільйонів людей та збірок, там, ноутів і так далі. Але на консолях, на жаль, я чогось дуже сумніваюся, що ми побачимо її у всій красі. Скоріш за все, це буде гарно оптимізована гра, як, наприклад, Rockstar робила з RDR 2, яка на PlayStation 4 виглядала просто неймовірно, і всі прям не розуміли, як це можливо. Те ж саме буде в GTA 6, але коли ми побачимо ту ж GTA, але вже на ПК, от тоді ми з вами рти повідкриваємо і будемо справді в шоці. Але треба очікування трохи спустити і не робити для себе ж такої пастки, щоб ви, коли вона вийшла, ви такі: я очікувала одне, а вийшло зовсім інше, і потім ви будете йти там на Metacritic і писати про те, що гра повне гівно. Отже, сьогодні ми розглянули деякі деталі про GTA 6. Хоча багато інформації ще залишається під завісою таємниці, очікування зростають з кожним днем. Я хочу сказати, що GTA це, як завжди, буде культурний феномен. Але ви повинні розуміти, що це гра, яка націлена на те, щоб заробити багато грошей, прям багато, не просто там велику якусь кількість, а прям багато грошей. Тому давайте, напевно, дочекаємось якоїсь офіційної інформації, і після цього будемо вже робити ті чи інші висновки щодо цієї гри. А зараз, я сподіваюсь, ви будете просто підтримувати розробників і писати їм гарні речі, що ми дуже очікуємо цю гру, і не будете їх хейтити і загрожувати розправою сім'ям, як це було, наприклад, у The Last of Us Part 2, коли розробникам прям напряму писали, що їх хочуть вбити. Тому краще пишіть, що ви чекаєте, що вам дуже цікаво і вже дуже хочеться зануритися в цей неймовірний світ, що приготувала нам Rockstar. Ну і в кінці відео, як завжди, я хочу вас попросити поставити ваш лайкос, підписатися на канал і напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте про GTA 6. Чекаєте її чи ні, і що б вам хотілося б там побачити в першу чергу. Всім гарного вечора, дня або ночі і до зустрічі в нових відео.